Друзі, я вас вітаю! Знову я буду говорити про солодке. І як я не намагалася б їсти солодкого мало, але коли мова заходить про меренговий рулет, то тут ну, стримати себе аж ніяк неможливо. І я не знаю людей, які були б байдужі до меренгового рулету. Тому я думаю, що навчитися робити його ну, має кожен, хто полюбляє солодке. І робити його не так страшно, не так тяжко, як здавалося б. І, до речі, він доволі е, бюджетний, що в наш час має велике значення. Отож, почнемо. Для е, меренги, для самої меренги, е, що нам потрібно? Звісно, білки яєць. Е, білки краще зважувати, бо сказати щось там п'ять, шість, чотири яйця брати – це таке, бо яйця дуже різні бувають за розміром. Потрібно сто дев'яносто грамів білка. Іноді в мене виходить шість яєць. Сьогодні я взяла п'ять яєць і вже сто дев'яносто грамів, тобто яйця були такі великі. двісті п'ятдесят грамів цукру і обов'язково знадобиться крахмал. Крахмалу двадцять п'ять грамів, краще брати кукурудзяний крахмал. Ну, якщо його зовсім немає, ну, то, то ж і картопляний піде. І як у якості допоможних речовин трошки солі, трошки лимонної кислоти, яку я додам до білку, щоб він краще збивався. Ну і коли ви відділяєте білки від жовтків, не забувайте про головне правило: ані краплі рідини, ані краплі жиру. Мабуть, якщо у вас руки навіть вологі і ви вологими руками е, тримаєте яйця або розбиваєте їх ножем, на як-, на якому там якась краплинка води, ну це вже може все зіпсувати. Тобто все сухе, і руки, і інструменти, і, звісно, чаша міксера, і вінчик, все, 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 все сухе. Я помістила білки в чашу міксера, додам щепотку лимонної кислоти і щепотку солі. І почну взбивати.
Я почну збивати, почне збивати міксер, звісно. І почну я з невеликої швидкості, ну, десь в мене шість швидкостей, десь четверта швидкість. Цукор я буду додавати поступово чуть пізніше, а спочатку треба, щоб білки стали такими пухнастими. І тоді поступово додавати цукор. Ну що, меренга в мене вже готова, вона така щільна, добре збилася. І зараз я буду додавати туди крахмал. Я увімкну міксер на маленьку швидкість, щоб просто вінчиком перемішався крахмал з меренгою. І я вже увімкнула духовку. Духовку на сто п'ятдесят градусів я увімкнула, потім, мабуть, я зменшу до ста сорока, коли меренга там буде вже така підніметься. І випікати в середньому тридцять-сорок хвилин, все залежить від вашої духовки. Я застелила противень силіконізованим пекарським папіром і тепер буду розкладати на нього меренгу. Дуже зручно це робити, розкладувати равномірно якоюсь такою довгою лопаткою. Якщо у вас її немає, мабуть, у вас є якийсь довгий ніж. Ну, ось слой меренги в мене вийшов такий більш-менш рівномірний. І ще я додам, в мене є мигдалеві пелюстки. Якщо у вас немає ніяких горішків, це ну і нічого страшного. Але вони в мене є, тому я їх додам. І тепер я ставлю меренгу до духовки.
Я поставила таймер поки що на двадцять хвилин, бо я повинна спостерігати за меренгою. Що для нас важливо, щоб зверху з'явилася така тоненька хрустка скоринка, а зсередини меренга залишалася м'якою. Інакше ми не зможемо її звернути в рулет, інакше, інакше, ну, вийде, та, це можна буде з'їсти, буде смачно, навіть можна зверху кремом намащити, але ми ж хочемо зробити рулет меренговий. І, і настав час поговорити про крем, бо меренговий рулет робиться з кремом. Класичний меренговий рулет, ну, частіше за все, робиться з крем-чізом. Тобто це м'який сир, плюс цукрова пудра і плюс вершки. Але я вирішила піти іншим шляхом, бо в мене є карамель. І я хочу зробити крем-карамель, спробувати от таке поєднання меренги з крем-карамелі. Як робиться карамель, я вже розповідала, знизу буде посилання. І я просто цю карамель зіб'ю ручним міксером, зіб'ю з маслом кімнатної температури. І вийде дуже смачний крем. Я просто його з меренгою ще, ну, ніколи не пробувала робити. Ось, спробую. Бачите, який крем гарний в мене вийшов. Спочатку він був такими крупинками, а потім став такою єдиною масою. А якщо ви не хочете заморачуватися, ну, на ось такий якийсь там крем, варити цю карамель і так далі, ви можете зробити найпростіший крем – це згущенку збити з вершковим маслом. Чи сиру згущенку, чи варену згущенку, і все, і у вас буде класний крем для меренги. Виймання меренги з духовки – це теж такий відповідальний момент, і тут бажано мати якусь таку сітку. Ну, в мене це просто сітка, яка йшла до духовки, і зараз ви побачите, навіщо це нам потрібно. Як поводитися з меренгою далі після того, як ми її дістали з духовки? А, треба відрізати шматок папіру, ну, десь чуть більший за розміром, ніж меренга.
Ну, звісно, це папір для випічки. І ось зараз і потрібна решітка. Я акуратно закриваю меренгу і роблю так. Оба! Все. Знімаємо, знімаємо противень і обережно знімаємо е, бумагу на ось. І тепер ми чекаємо, поки меренга досягне кімнатної температури. Меренга охолонула, і зараз настає такий найбільш відповідальний момент. Я буду змащувати меренгу кремом і буду її завертати в рулет. Друзі, ось такий красень в мене вийшов, ось такий меренговий рулет. Я думаю, якщо ви спробуєте його зробити, у вас теж він вийде, і ви можете експериментувати з різними видами крему. В нього можна додати в крем якісь там навіть свіжі ягоди, полуницю, наприклад. Ну, але це, я думаю, зараз у таку жару це не дуже добре, бо він скоріше зіпсується, хоча, я думаю, його ми з'їмо <laughs> раніше, ніж він там щось з ним буде не так. Тут я використовувала п'ять білків і в мене залишилося п'ять жовтків. Що з ними можна зробити? З ними можна зробити безліч всього. Там від яєчні якоїсь, там від омлету до крем-брюле або випікти бісквіт на жовтках. Але сьогодні, ну, а нічого робити з ними я не хочу. Тому я їх поклала до морозильної камери. І білки, і жовтки можна заморожувати. І коли в мене буде час та натхнення, я їх дістану, вони розмерзнуться, і я з них щось новеньке приготую. І в Ну а зараз я буду його пробувати.
Він, крем зараз м'який, а після того, як він постоїть у холодильнику, він буде твердий і буде добре різатися. Зараз він, ну, ріжеться не дуже добре. Це дуже смачно. Я не помилилася, і таке поєднання меренги з крем-карамелью – це дуже смачно. Рекомендую.